Всім привіт! Радий вітати на каналі Точка Зору. Сьогодні будемо говорити про дискову пилу торгової марки ProCraft. Досить цікава моделька, досить поширена. Сьогодні будемо говорити про неї. Коротенько зніму на неї огляд, подивимося її характеристики та що входить в комплект. Так, ось така пила торгової марки ProCraft. Моделька ка ер дві тисячі триста. Ось її характеристики: двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Максимальна потужність скільки? дві тисячі триста ват. Ну, ми знаємо, що тут є дві тисячі триста ват. Ну, якщо є два кіловати, це буде досить непогано. Е, диск сто вісімдесят п'ять міліметрів і п'ять тисяч е, обертів на хвилину. Так, ну будемо що? Будемо розпаковувати, дивитися, що у нас тут входить в комплект. Коробочка така цупкенька, гарненька. Зараз будемо дивитися. Трошки тако розверну. Ось так. Так, що у нас тут в комплекті? Інструкція. Ключик є, да? Якийсь ключик. Зараз подивимося на той ключик. Що то за ключик такий у нас? Так, інструкція. Да, ну, інструкція, понятно. Інструкцію відкладаємо в сторонку. Що у нас тут є в кульочку? В кульочку, ага, це в кульочку ключик. Затягувати диски. Пильні, пильні затягувати. Ключик затягувати диски. Так, а це комплект вугільних щіток. Да, потім подивимося, де вони там вставляються. Ну, вони є, це дуже добре. Так, відкладаємо в сторонку, щоб ніде не згубити. Комплект щіток — це добре. Так, далі. Ну і сама пила. Зараз ми її витягнемо. Поставлю на паузу та й витягну. Так, друзі, продовжуємо. В комплекті була така мірна планочка. Видно, да? Так. Було в комплекті два диска. Які вони по якості, я не знаю, але вони є. сто вісімдесят міліметрів диск.
А чия вона тут навіть не написано. сто вісімдесят міліметрів. сто вісімдесят п'ять міліметрів диск. В комплекті їх було два штуки. Два одинакові. Да. В такій захисній плівці. Подивимося на зуби, що тут, які тут зуби. Ну, такі наче щось є. Не знаю, які, які вони в комплекті, чи добрі вони будуть, чи ні. Але вони є. Треба буде потім перевірити. Ось такі зубчики. Пишіть, друзі, в коментарях, в кого є така пила, як вона вам. Як, як, яка якість цієї пили. Самої пили і самих оцих дисків. Так, далі. В комплекті два було диска. Далі, що там ще було в комплекті? Це якийсь пакетик. Ну і сама, ось сама пилочка. Сюди вставляємо диск. Є такий захисний кожух. Така підошва регулюється. Регулюється глибина пропилу, ширина регулюється. Ця підошва рухається. Так, далі. Щоб рухати підошву, а тут є ручка ось така. Відкручується ручка. На такому болтику ручечка була. І тут можна буде виставляти кут. Можна виставляти буде нахил. Нахил, бачите? Є поділки, і можна буде виставити нахил підошви самої. Ставимо назад. Тут досить зручно така болваночка накрутив собі, досить зручно. А ззаді, а ззаді нема такої болваночки. Могли б сюди її причепити. Тут собі регулютор відпустили. Відпустили тут, і можна буде регулювати нахил. Це понятно. Так, далі. Тут така ручка є. Тримаєте собі так, і тримаєте за ручку і пиляєте. Ну, ручка така удобна, пластик такий цупкий. Такий досить непоганий. Кнопка з фіксатором. Зажали, нажали кнопку і вона работає. Відпустили. Що тут у нас ще пише? дві тисячі триста ват. Ну, я не знаю, чи тут є дві тисячі триста ват, мабуть, що нема. Так, двісті двадцять вольт, п'ять тисяч оборотів в хвилину. Ну, знаєте, на перший погляд досить така непогана річ. Зараз вона досить популярна, ця, ця пила. І Досить непоганий інструмент такий. Виконано все дуже чітко, ніде нема ніяких задирів. Покрашено дуже ідеально. Є ось такий захисний кожух. Ну, все чітко про закручено, де нічого не, не болтається, не телепається. Можна буде її прикріпити до, до якогось станка і просто різати якісь досточки собі. А можна просто буде так брати собі та й різати. Досить зручно лежить в руці. Є фіксатори, ну, досить непогана є глибина пропилу, можна регулювати собі. Да, ну, непогана річ така, якби. Подивимося на шнурок. Шнурочок такий прогумований, щоб було менше переламів. Такий досить грубий тут. То шарика нема? Ні, нема шарика, просто воно тако зроблено. Так, по поводу кабеля. Подивимося на вилку. Ну, вилка на перший погляд досить непогана. Дріт грубенький такий, який там всередині яке, то я не знаю, але дріт такий на вид начебто непоганий. Є ось такий фіксатор на липучці. Ну, десь кабель, десь кабель, десь приблизно метр точно буде, десь метр двадцять кабель. Да, ось така липучка, фіксуєте собі. Досить непоганий такий інструментик. О, то вирішив придбати собі його. Пишіть, друзі, в кого є, пишіть, як він вам. Так, далі, що ще можна тут по ньому розказати? Ну, на вагу не знаю, ну десь скільки він важить. Зараз ми навіть і зважимо, скільки він важить. Зараз візьму ваги і зважимо. Так, друзі, поставив на ваги, важить він три шістсот тридцять сім грам. Ну, грубо говоря, важить три, три кілограма шістсот грам. Тяжкий цей інструмент чи не тяжкий, пишіть в коментарях. Ну, думаю, що не, не дуже тяжкий. Якщо десь його зафіксувати на якийсь станок знизу і різати якісь досточки, то ще буде просто супер. Можна і вручну користуватися, кому як буде зручно. Ну, вага його три, як ви бачили, три шістсот. Ось є фіксатор, який регулює глибину пропилу собі. Це понятно, ось він знаходиться. Так, зараз поставимо диск сюди, подивимося, як він тут стає. Друзі, щоб відкрутити ось цей болтик, ось тут є фіксатор такий, може буде видно, ось він, бачите? Ви його зажимаєте, як в болгарці, зажимаєте ось так. І цей болтик тоді відкручуємо. О.
Так, відкрутили болтик. Така шайбочка. Ось така штопорна шайба така. Ось така шайбочка ще йде в комплекті. І сюди ставимо диск. Так, робимо так. Беремо наш диск. Так. Закриваємо. Надягаємо сюди цю шайбочку. Ось ще шайбочка, ще одна, ось не згубіть її. Шайбочка. Беремо болтик наш і закручуємо. Так само. Тут ось беремо, зажимаємо ось це стопорне кольцо вниз, беремо ключик і затягуємо за часовою стрілкою. Все. І відпустили пальці. Ось ця штопорна така, штопорне таке кольцо. Все, і можна приступати. Тут виставляєте собі глибину. Ось цими виставляєте. Погано, що немає тут такої барашки, як тут. Тут трохи могли вже сюди й поставити, бо якось не дуже зручно буде це відкручувати. Але вже як є. Виставляєте глибину, виставляєте нахил. Ось навіть мітки є. Може буде погано видно, але вони ось тут є. Та й все, і можна працювати. На вид річ дуже крута, друзі. Так, зараз зніму. Поки назад. Ось так, друзі, така дискова пила буде в мене на хазяйстві, як то кажуть. Знімаємо диск наш. Вставляємо нашу шайбочку, така шайбочка. Так, ставимо на місце наш болтик і нашу шайбочку. Вставляємо сюди, поки закрутимо так. Зараз я не буду нічого поки навіть пиляти, поки зробимо, зробив, поки зробив такий коротенький огляд, що вона собою представляє. Знаєте, друзі, на вид досить непогана, досить непогана річ. Все якісно зроблено, все підігнано, ніде нічого не подерте, не побите, не потерте. Ніде нічого, поки тако на вид, знаєте, нічого такого я не бачу. Досить цікава штука. Ось така пилочка, друзі. Як вона себе покаже, будемо, як то кажуть, спостерігати. Ось такий коротенький огляд сьогодні ми провели. Торгова марка ProCraft. Мені, до речі, дуже подобається торгова марка ProCraft. Вона не дуже дорога, відносно недорога і, в принципі, якісні речі вона випускає. Пишіть, який у вас бренд інструменту. Хто чим користується, пишіть плюси та мінуси, позитивні сторони та недоліки. Буде цікаво послухати ваші коментарі та думки. Ось такі то, як то кажуть, справи, друзі. В руці досить зручно лежить. Ось така циркулярна пила від торгової марки ProCraft. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал. На каналі буде завжди опубліковуватися щось новеньке, щось свіженьке, що вам повинно сподобатись. Все тоді, дякую за увагу, хто був зі мною, хто підтримує мій канал, я дуже вдячний. Все, тоді побачимось на каналі, став вподобайку та пиши коментар. Всім па-па, миру та добра. До зустрічі!